П'ятий день протестів проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять. Близько двохсот протестувальників у Києві стали учасниками публічної вуличної дискусії про діяльність антикорупційних органів. Організатори пояснили важливість незалежності цих інституцій та обговорили проблеми антикорупційної системи.
Маємо ми цю всю інфраструктуру. І не те, що прям корупції, а швидше економічних злочинів. Ну, взагалі не, немає.
Ми вирішили використати цю платформу з користю і провести таку просвітницьку е, дискусію про антикорупційну систему, тому що е, зараз е, скасування закону чотири п'ять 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 і е, призначення голови БЕБ – це тільки перші кроки, які ми готові е, просувати до влади, але взагалі ми готові говорити про ширші антикорупційні реформи.
Ми плануємо також піднімати загалом розуміння людей антикорупційної інфраструктури, власне, в контексті того, які зараз є проблеми, які ще можна підсвічувати владі, як, наприклад, призначення директора Бюро економічної безпеки. От, тому ми точно будемо піднімати і пропонувати дотискати ще цю тему, і будемо сподіватися, що влада нас почує. А далі будемо дивитися по тому, бо насправді проблем є дуже багато, будемо дивитися по тому, наскільки в людей буде ще багато запалу і бажання.